Покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю, в гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Співаємо всі. Ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Всім іменинницям, іменинникам, много літ, і много літ нашій країні. Слава тобі, Отцю! Слава Отцю Небесному! Слава архістратигу Михаїлу, що сьогодні зібрав нас докупи і благословив на таке дійство любові. Благословенні будьте у своїх дітях, онуках і в своїх родах. Слава роду, слава Богу, слава Україні! Ой, летіли дикі гуси, ой, Летіли у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. Ой, летіли дикі гуси. І полетіли мої літа, полетіли моїх діток, мою донечку, у моїх друзів. І трошки поважніли ми, і важко, важко так землі сіти, вже <laughs> одірватися трошки. Благодарю вас, благословляю серцем своїм за те, що ви є, за те, що ви піднімаєте мене, піднімаєте трошечки, трошечки до неба. Я люблю вас. Дякую, що прийшли.